У нас основна маса громадян змішує ці розуміння: уточнення військово-облікових даних, оновлення військово-облікових даних, отримання і проходження комісії відстрочки від призову по мобілізації, а також призов по мобілізації. Це все є елементи і різні процеси, які один з другим пов'язані, але мають різну процедуру. Уточнення військово-облікових даних проводиться за викликом військового територіального центру комплектування за повісткою і під собі розуміє, включаючи проходження медичного огляду, уточнення військово-облікової спеціальності, відповідність його освітнього рівня, професійних навичок та інше. На сьогоднішній день законом обумовлено оновлення військово-облікових даних. Воно в собі мається на увазі, необхідно уточнити електронну адресу, номер телефону для зв'язку, місце проживання та решта персональних даних. Оновлення військово-облікових даних не обов'язково прибувати до районного територіального центру комплектування. Можна зареєструватися у військовому кабінеті «Резерв Плюс» і оновити дані, можна піти в районний чи міський відділ Центру надання адміністративних послуг, де буде проведення відповідне оновлення даних. Територіальний центр комплектування проводиться заходи мобілізації, та якщо він не має права на відстрочку, та інших питань, то відповідно піде з повісткою. З керуванням на військову лікарську, він піде не з повісткою до війська, а з керуванням на військову лікарську комісію. Після встановлення його права на відстрочку та стану здоров'я буде прийнято рішення, чи призивати його по мобілізації, чи не призивати мобілізацію. Процедурно це дуже тривалий момент, але залежить від безпосередньо особи, від тих пакету документів, які вона принесла для розгляду в районний територіальний центр комплектування. На сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня надано перелік документів по тому чи виду відстрочки, які необхідно подати до РТЦК для її отримання. Там все викладено дуже елементарно, просто подивитися і написати, йти треба готовим пакетом документів. Якщо ж військовозобов'язаний чи призовник попередньо прибував вчасно за викликом до районного територіального центру комплектування, має відповідний документ, який відповідає вимогам, то уточнення оновлення військово-облікових даних і отримання штрих-коду – ця процедура не тривала. Це дуже швидко. Якщо ж тих документів немає, то значить треба, може йому потрібно виписати військово-обліковий документ новий. Тобто, якщо в нього немає, наприклад, він був в категорії призовників, став військовозобов'язаний, йому треба виписати тимчасове посвідчення чи військовий квиток. А це вже процедура трошки інша, тут треба фотографії зібрати, треба зібрати копії решта документів, щоб йому то все виписати. Затримується. Якщо ж людина всі має документи в наявності, військовий квиток, проходила комісію, коли викликали її раніше, немає ніяких підстав, то це Нетривалий час. Районний територіальний центр зазвичай наш за сутки ми пропускаємо порядка до 150-200 чоловік. Решта просто фізично неможливо.